Вона, скоріш за все, дійсно, так як думали, що в мене в одному екземплярі у світі ер пе ер один. От, запам'ятали. Так, от в Google, якщо написати ер пе ер один, нічого не знайдемо. Відкриємо навіть фотографії. Нічого нема. Google не знає. От. Взагалі. Але єдине, що я знайшов, це ось такий. Якщо написати ер пе пе один, такий дозиметр є. Їх причому багато. От один, два, три, чотири, п'ять. п'ять сайтів. Ну, давайте відкриємо. От перший, який я знайшов, ось такий якийсь сайт москальський. Е, тут написано про ер пе пе один і ес ер пе два. Я вам зразу покажу, можете прочитати. От на москальському сайті. От є інформація. Називається ер пе пе один. У мене ер пе ер один. Такого взагалі не існує в Гуглі. Єдине він у мене є. От почитайте про цей, цю іншу модель. Ось такі були ем, блоки. Там лічильник стояв величезні, у мене маленькі. Так. Так, от.
Зберу всю інформацію вам в одному місці. Так, ну цих дозиметрів було багато, ер пе пе, ну це друга модель. Їх я понаходив і в продажу, і багато було дійсно. От, наприклад, дивіться. От продавали в Україні. Ну, зразу, щоб вам сайт було видно. От. За тисячу гривень якого року? Це було дві тисячі двадцять першого року. Ось такий продавали. От. Ну, це інша модель, це не така, як у мене. Далі. Ось от ще продавали у дві тисячі вісімнадцятому році. Також ер пе пе. Ну, це інший, це не такий, як у мене. шістдесят шостого цей рік. От. Так, ще продавали от такий. Це вже такий самий, але інший серійний номер. У дві тисячі вісімнадцятому році. От. Ще один. От є про нього ще на інших сайтах. Ну, цих тираж був великий, їх багато. От є і фотографії, все. Отака була штанга. Ось такий. Тут довгий лічильник. Напевно, ес бе ем дев'ятнадцять стояв, або сі двадцять два ге, або ес те ес шість. А в мене три штуки ес бе ем двадцять. Так, от є на формі ер ге ен один фон. Це ще інший. Це взагалі інший. Е, от написали, що похожий трошки на цей. Це інший. Так. Е, от є ес ер пе два, також схожий. Ось так виглядав сцинтилятор. Він в мене був, я знімав його і розбор на YouTube каналі Радіофобія, можете мене глянути. Е, нічого цікавого, і вони появляються час від часу і в Україні, і всюди вони є. Цих тираж більше був. Е, не дуже цінний, тим більше там кристали і фео сто відсотків зразу дохлі всіх. Ось так він виглядає, ну краще відкрийте. От, от Олег Айзон писав, в нього Lexis було. Нік на e-маркеті год назад довольно долго продавали ці эс эр пэ два по цене сто пятьдесят долларов. Купить не решился, так как кристаллам там наверняка капец. Ну от він прав, там дупа кристаллам. Кристали портяться, так, так.
Так, далі. От фотографія, це ес ер пе два. Ще був колись ось такий п'ятдесят сьомого року ер пе один, просто ер пе. Ось такий, також бакелітовий корпус, також старий. Ось так він виглядав, зараз покажу. От. Ось так виглядав. Трубка схожа на мою, до речі. Але не така. О, всередині от такий. О, дивіться, в мене бакеліт схожий був. Вирізаний, тільки в мене чорного кольору, форма така сама. Але в мене тут транзистор, а тут якийсь стоїть тіратрон, чи це якийсь скляний газорозрядний стабілітрон, не знаю. Ну, у мене так само, у мене тут червоний резистор був, все таке саме. У мене точно такий самий всередині блока була плата з бакеліту. Але в мене три штуки ес бе ем двадцять заводські, і виходило три дроти на три аноди. А тут такий скляний великий лічильник. У мене, до речі, є такі лічильники. Кому цікаві, потрібні лічильники, самі давні. Там у мене п'ятдесят сорок восьмий рік, тисяча дев'ятсот сорок восьмого є лічильники. І до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, шістдесят сьомого є отакі старі лічильники різні. І слюдяний навіть давні є. Ретро речі, кому такі потрібні, звертайтесь. Контакти будуть, ну, пишете або Радіофобія, YouTube канал на YouTube, або Атом-скан, торгова марка Атом-скан в Гуглі пишете і мене знайдете. Ось такий датчик стояв, ес те ес шість в цих. А в мене, а в мене, е, стої, стоїть три штуки ес бе ем двадцять. Е, ну, ну, все показав. Більше інформації немає. Оцих повно. От раз, два, три штуки знайшов, що продавались. Цих ер пе пе реально було багато. От дивіться, їх можна знайти. А от, е, такого, як в мене, ер пе ер один, ні в кого нема. Так, ну все. Показав вам. Все показав. Тепер же всім до нових зустрічей. У кого будуть питання, пишіть. От. Так, виложу і всім покажу це відео, щоб всі бачили, доступне було всім, щоб не було секретів. Люди собі давно дуже просили, хоча б відео зняти, показати. Ну от зняв. Все, тепер всім пока.